Вводимо. Не бойся. Вводимо. Все, все, пальчиком. Тримайте. Все.
П'ятирічна Естер уколи дуже не любить, але сьогодні разом з мамою вона прийшла до поліклініки, щоб прищепитися від кашлюку. Мати дівчинки впевнена, вакцинуватися від цієї небезпечної хвороби необхідно.
У нас у садочку захворіла дівчинка зараз, то ми згадали, що ми не робили другу, і от прийшли на ревакцинацію зараз.
Кашлюк – це інфекційне захворювання, яке передається повітряно-крапельним шляхом. Серед основних симптомів – жар, сильний кашель та нежить. А ще внаслідок хвороби можуть виникнути ускладнення – пневмонія, гнійний отит. Лікарі кажуть, вакцинувати дітей для профілактики кашлюку необхідно у віці 2, 4 та 6 місяців.
Якщо мати завчасно не замітить дану хворобу, якщо мати завчасно не прийде на допомогу до лікаря, а буде самотужки лікувати, так, займатися самолікуванням, то це дуже часті випадки госпіталізації дитини. Госпіталізація дитини не є дуже доброю, тому що це буде антибіотики, це буде крапельниця, це дуже буде багато ліків назначатися дитині.
За даними МОЗ, рівень захворюваності на кашлюк зростає по багатьох областях України. Тільки за січень і лютий було зафіксовано 515 випадків, хоча минулого року взимку їх було тільки 27. Головна причина – велика кількість нещеплених дітей. І ситуація з вакцинацією на Одещині теж не виключення.
Станом на 1.05.24 року від кашлюка було провакциновано 26% дітей. Це, мабуть, дуже непогана цифра. Чому? Тому що ми повинні вакцинувати кожного місяця близько 8%. Да? Тобто, якщо так казати, то ми повинні були провакцинувати близько там 32% дітей.
Водночас, за даними міністерства, у 2024-му на Одещині спостерігається зниження рівня захворюваності на кашлюк порівняно з попередніми роками. Цю тенденцію пов'язують зі збільшенням на 10% кількості дітей, які отримали щеплення. Олександр Бончев, Марія Ткачук, Перший міський.